Наш фонд зібрав вас їх тут, щоб подарувати дітям трошки радості, тепла і турботи, щоб кожна дитина відчула, про неї пам'ятають, її люблять, і вона не сама.
Ми дуже щасливі сьогодні розділяти перший день літа із Міжнародним фондом «Діти війни», який дуже допомагає дітям військовослужбовців, загиблих військовослужбовців, тим, які є полоненими та зниклими безвісті. Сьогоднішній день наповнений неймовірної радості. Дуже дякуємо за дитячі посмішки, за неймовірні враження, за ті майстер-класи і поробки, які діти сьогодні понесуть із теплотою в серці та в душі.
Благодійний фонд «Діти війни» і сьогодні, в перший день літа, вони запросили на чудовий захід дітей військовослужбовців, дітей, які залишились без батьківського піклування. Війна внесла в дуже великі і сумні корективи в нашій країні. І завдяки фондам, завдяки правильній роботі команді фонду ми маємо можливість зібрати велику кількість дітей і подарувати їм свято.
Ми дуже вдячні за співпрацю фонду «Діти війни». Ми дякуємо за прекрасний фестиваль, що організував фонд. Ми дуже щасливі, що ми долучаємося до цього фестивалю, наші майстер-класи. Взагалі я вважаю, що такі фонди, такі організації, як ми, це 100% підтримка наших дітей, які дуже потребують цього в теперішній час.
Сьогодні, 1 червня, Міжнародний український благодійний фонд «Діти війни» розпочав фестиваль «Незламне дитинство». Ми запросили 400 дітей, дітей військових, які служать, які зараз перебувають в полоні, і навіть тих, які загинули. Ми хочемо, щоб сьогоднішнє свято стало для дітей яскравим початком літа, початком літніх канікул, щоб воно додало трішечки кольору в їхнє життя.
Дуже дякую благодійному фонду "Діти війни" за організацію цього прекрасного заходу.
Дуже дякую благодійному фонду за те, що наші діти сьогодні мають можливість посміхатися, радуватися сьогоденню.
Мені тут усе сподобалось. Дякую фонд дітям війни.
Мені сподобались бульбашки, вата, мастер-класи. Дякую фонду "Діти війни".